Ми шукаємо авторитет, хто нам скаже, як нам жити. Ми шукаємо авторитет в кожному моменті нашого життя. І ми шукаємо авторитет, хто нас навчить, як нам жити, в чому моя місія. Тобто це дуже важливе запитання, яке собі потрібно постійно до нього повертатися. Чи те, що я роблю, це є моя місія? Тобто хто мною володіє, хто мотивує. А властиво для того, щоб дійти до того, що є місія, то потрібно вкладати зусилля в розпізнавання, бо інакше мене веде якийсь поток, я йду, є таке поняття, як по течії, а для того, щоб бути сильним, щоб встояти проти всієї тієї течії, бо ми, якщо дивимося в тому контексті, в якому ми теж знаходимося, тобто перший напад на Ісуса це був демонічний, щоб звести його. Потім він усвідомив, яка його місія, він приходить до своїх в синагогу, він звіщає, в чому його місія, і його найближчі рідні його відкидують. Тобто вони не готові піти за ним, вони не готові прийняти його за авторитет. Ось, і ми знаходимося в цьому контексті. Дуже така цікава картина, співкласти ці пункти, про які ми тут говоримо, до тих спокус, які лукавий пропонує Ісусові. Заповнити, наприклад, свою пустоту, голод, правда, творенням з каміння хліб, ми це розговорювали, а тут перше, що Ісус говорить, що благовістити добру новину. А добра новина в чому заключається? Що Бог є любов і Бог мене любить. І, властиво, тільки людина тоді заспокоїть свій голод, коли вона почує це, що вона є улюбленою, коли вона відкриє свою ідентичність, і от тоді немає в неї цього екзистенційного голоду, цієї почуття нагості, що мені потрібно творінням взяти це запхати. Тобто можемо прямо звести, як воно паралельно пов'язана перша спокуса Ісуса і перше, до чого його помазав Господній Дух.